Так, вітаю, панове. Розглянемо порти комп'ютера, призначення, види і класифікація, не зовнішній вигляд ще подивимося. Комп'ютерні порти — це програмно-апаратні інтерфейси для обміну даними між комп'ютером та периферійними пристроями. Їхнє призначення — забезпечення зв'язку з такими пристроями, як клавіатура, миша, принтер, монітор і так далі. Ну, з периферією. Порти поділяються на фізичні роз'єми на корпусі та програмні, віртуальні. Класифікація може проводитися за типом передачі даних, наприклад, послідовні та паралельні, або за стандартом, наприклад, U S B. Призначення: підключення пристроїв. Порти поділяють, е, дозволяють підключати до комп'ютера різноманітні зовнішні пристрої, передача даних. Вони забезпечують обмін цифровою інформацією між комп'ютером та пристроями, зв'язок, слугують інтерфейсом для зв'язку, що дозволяє пристроям взаємодіяти з комп'ютером. Види класифікації. За типом передачі послідовні порти передають дані по одному біту за раз, наприклад, старі R S двісті тридцять два порти. Паралельні порти передають кілька бітів даних одночасно, наприклад, старі порти принтера. За типом інтерфейсу U S B Serial Bus, універсальна шина. Найпоширеніший тип паралельна. Призначення для універсального підключення широкого спектру пристроїв, таких як миші, клавіатури, флешки. H D M I DisplayPort для підключення моніторів та інших відеопристроїв з високою роздільною здатністю, інтернет для підключення до комп'ютера мереж, аудіоджек для підключення навушників мікрофону. За функціональністю: вхідні для введення даних, наприклад, клавіатура, вихідні для виведення даних, наприклад, монітор, вхідно-вихідні для обох напрямків передачі даних, наприклад, U S B. За типом порту: фізичні порти, фізичні роз'єми на корпусі комп'ютера або ноутбука і програмні порти, логічні адреси в операційній системі, які використовують для програмного обміну даними. Ну і зараз вже детальніше розглянемо саме типи портів монітора. Ну, ось бачимо. U S B Type-C, H D M I, DisplayPort, Thunderbolt, D V I, V G A, ось ви їх бачите. Вон та, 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 DisplayPort, дивіться, Thunderbolt, да? Те ж саме, що DisplayPort, але то D V I, V G A. Старенькі. Досягти більш високої роздільної здатності легко, якщо ви використовуєте правильний тип порту монітора. Сучасні монітори оснащені унікальними портами, такими як V G A, D V I, H D M I, DisplayPort Type-C та Thunderbolt. Залежно від наших, ваших потреб, кожен порт виконує особливе завдання. Наприклад, якщо вам потрібен чудовий звук і гарне відео, вам підійде H D M I. Однак, якщо ви ентузіаст ігор, DisplayPort може служити вам краще. Якщо ви хочете ловити тенденцію, порт U S B Type-C просто необхідні. Так що Незвичайно пропонуються різні типи портів монітора для приємного проведення часу. Найбільш поширені типи портів монітора є чотири типи портів, які в основному використовуються в моніторах. Це V G A, D V I, H D M I, DisplayPort. Можливо, ви бачили V G A у старих моніторах, так як він працював на аналоговій передачі сигналу, який легко міг пошкодитися в погану погоду і не міг передавати звук. Виробники технологій замінили його на кращу альтернативу. Ці альтернативи були, ці альтернативи були реалізовані у вигляді H D M I, D V I та DisplayPort. Хоча кожен порт має принаймні одну унікальну особливість передачі аудіо, відео, покращення якість зображення та цифрового сигналу, зробити їх дещо іншими. Зробили їх дещо ін, іншими, але ідентичними один одному. Ну, ось ми бачимо, да, V G A порт, Mini V G A, S-Video, D V I D Link, D V I D Link, ну і так далі. Ось вони є. Да. COM Component, H D M I, DisplayPort, Mini Display, Mini H D M I, Micro D V I, Mini D V I. Так. V G A найстаріший тип порту монітора. Король прогресу технології I B M запустили V G A всі з вісімдесят сьомого року, працюючи над передачею аналогових сигналів. V G A став великим кроком на шляху підвищення дозволу дисплею. Він найкраще, це розрішення по-русски, да? Він найкраще підходив для Е П Т, електропроменевої трубки моніторів. Але чіткі зображення без мерехтіння, более чіткі, да? Рідкокристалічний дисплей Ж К Д поступово відмовився від Е П Т моніторів. Суть у тому, що удосконалення mini blowing і у візуальній індустрії послужило каталізатором розробки інтерфейсів, здатних підтримувати відео з високою пікселізацією та формати інтенсивного звуку, що робило V G A, ну, зробив впало, коротше, V G A впало. Хоча Е П Т моніторам загрожує смерть, проте порти V G A, як і раніше, є у старих ноутбуках, телевізорах, відеокарт та інших електронних пристроях. Але якщо вам потрібно бездоганне перетворення H D M I та V G A за лічені секунди, ось вам. Читайте також. Порти D V I. Початок цифрового майбутнього. Все почалося з D V I. Да? Представлений дев'яносто дев'ятого року, D V I став гарячий коханий з двох причин. <laughs> По-перше, він був, міг передавати як цифрові аналогові сигнали, по-друге, він мав можливість підтримати вищі дозволи Full H D. Більше того, завдяки універсальності порту D V I він став стандартом як для недорогих, так і дорогих відеокарт. У той час, як недорогі відеокарти несуть одноканальні, два, який може підтримувати дев'ятсот двадцять і тисячу вісімдесят пікселів, дорогі відеокарти навантаження Dual Link D V I, їх можна підключити до моніторів з здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Порт H D M I.
Потужні мультимедіа для моніторів та телевізора. H D M I означає мультимедійний інтерфейс високої чіткості. Нині це стандарт, на відміну від V G A, D V I, які втратили своє значення через нездатність розвиватися. H D M I порт дуже гнучкий. Представлений у дві тисячі другому році, H D M I на сьогоднішній день запущений в семи різних версій. Крім передачі аудіо та сигналу, H D M I також може передавати інтернет, тим самим жорстко конкуруючи з технологією Wi-Fi. Завдяки своїй багатофункціональності ви знайдете H D M I в цифрові фотоапарати та відеокамери, монітори, телевізори, ресивери домашнього кінотеатру, програвачі Blu-ray, ігрові приставки, цифрові відеореєстратори та програвачі U H D. Один з причин для швидкого успіху H D M I. Один кабель обладнаний передавання аудіо та відеосигналу разом з інтернет. H D M I два один вже підтримав роздільну здатність вісім К, поліровані та яскраві зображення. Технологія глибини кольору забезпечує докладне забарвлення до кожного пікселя, може підтримувати до сорока восьми гігабіт за секунду для швидкої та плавної передачі даних. Невеликий роз'єм дозволяє просте встановлення, дійсно plug and play, передова синхронізація, функція синхронізації відео та аудіо, три D візуал пропонує H D M I два B і два нуль пропонує шалений досвід віртуальної реальності. Змінна частота оновлення V R R забезпечує рідину, ігро, рідину ігровий досвід на моніторі. H D M I може відображати роздільну здатність частотою двісті сорок герц. Навіть людське око не може бачити далі шістдесят герц. Завдяки новітньому реверсивному звуковому каналі H D M I виключає використання додаткових аудіокабелів. H D M I два дозволяє використовувати екстремальні звукові формати з тридцяти двох зворотних звукових каналів. Так, давайте подвинемо ці одинадцять причин. Так, щоб вони красиво стали. Ми їх отак чуть-чуть подвинемо. Так раз. О, є. Читати ми не будемо нічого. Ми проходимо далі. Так, через неймовірні переваги, які пропонує H D M I, роблять дуже конструктивні зусилля із зміни H D M I без, на бездротовий H D M I DisplayPort D P. DisplayPort розроблений групою виробників П К та чіпсетів. Виявився конкурентом H D M I, він стандартизований з Асоціацією відеоелектронних стандартів VESA. Крім H D M I, DisplayPort є одним із відомих типів портів монітора. Порівняно з H D M I, цей інтерфейс приносить більше користі виробникам, оскільки їм не потрібно спустошувати свої банківські рахунки, оплачуючи розробники витрати на ліцензію. Що стосується більш високої роздільної здатності та швидкості передачі даних, DisplayPort є кращим інтерфейсом для ігор нового покоління на новітніх телевізорах та моніторах, а з кількома моніторами гри стають захоплюючими, надаючи нову атмосферу. Монітори з портом U S B Type-C. Ще круче, да?
Найновіші монітори мають функцію U S B Type-C, що дозволяє підключити периферійні пристрої до монітора. Але як може працювати монітор без процесору? Відповідь проста. Якщо у вас MacBook або будь-який ноутбук з портом Thunderbolt три і ви хочете підключити до нього свій монітор для зручного великого дисплея, вам просто потрібно встановити з'єднання між вихідним пристроєм та монітором Type-C. Сучасні монітори проривні технології. Порти монітора монітора Thunderbolt. Передовий порт розроблений спільним зусиллями Apple та Intel для підключення зовнішніх периферійних пристроїв та монітору до комп'ютера. Цікаво, що Thunderbolt підтримує міні-DisplayPort для виведення відео, оскільки Thunderbolt один та Thunderbolt два використовують той самий роз'єм, що і міні-DisplayPort. Так само Thunderbolt три використовується теж роз'єм U S B-C. Ну, Thunderbolt чотири вже є. U S B-C зазвичай відомий як Type-C. U S B-C змінив ряд. Бачите, Type-C і U S B-C це одне те саме. Замінив ряд електричних роз'ємів, таких як кабелі H D M I, DisplayPort, U S B B та U S B A. Крім того, він усуває потребу в аудіокабелі три і п'ять міліметрів, з'єднуючи як хости, так і пристрої. Декілька років тому ніхто б і подумати не міг, що порт V G I впаде мертво намертво. Більш шокуючі його конкуренти D V I перший крок до передачі цифрового сигналу навіть простояв недовго. Він легко поступився місце H D M I і DisplayPort проникли для масового використання. Тепер обидва ці новітні візуальні інтерфейси, здається, новою боротьбою задалися. Да, у зв'язку з цим H D M I та DisplayPort оновлення кожен тоді і зараз. Дякую за увагу.